Сексуальна освіта – це серіал, який зміг створити щось круте, що намагались зробити більшість тін драми, які накосячили, особливо американські. Це не тролінг і не мета шокувати вас жахливими історіями про те, що роблять підлітки в наші дні, а-ля ейфорія. В сексуальній освіті хороший сценарій, хороша акторська гра, він розумний, в ньому є логіка і нема одержимості показати, які ж гарні та вичурні герої, як це роблять в більшості американських серіалах. Так, ми зрозуміли, що ви хот, досить, давайте вже розповідати сюжет. В таких тін-драмах прямо насильно намагаються втюхати меседжі своїм глядачам. І ще роблять це якось натягнуто та нещиро. Навіть якщо ти погоджуєшся з серйозним меседжем, який хочуть донести до тебе, то все одно якось нудно дивитися на це. Так, я про тебе кажу тринадцять причин чому. Але з цим серіалом зовсім навпаки, автори явно ставляться до глядачів з повагою та розумом, тому що це проявляється в меседжах, тих самих історіях та героях. Тобто автори не вважають вас за ідіотів, що схавають затягнуту історію з додаванням квоти. Давайте поговоримо про сюжет, проаналізуємо героїв та поговоримо про третій сезон. Головний герой Отіс – незграбний хлопець з шістнадцяти років, який, погодьтесь, цілком нормальний, проте популярні діти вважають його дивним. Його мати, яку грає неймовірна Джиліан Андерсон, Джин, вона є відомою секс-терапевткою. І хоча це створює дивну динаміку між матір'ю та дитиною, Отіс намагається уникати цієї частини свого життя та зайвий раз не говорити на цю тему.
Мам, якого чорта?
До тих пір, поки він та його новоспечена подруга Мейв не вирішують розпочати неформальний секс-консалтинг, незважаючи на те, що сам Отіс не має великого сексуального досвіду.
Мене звати Отіс Мілберн, і я секс-терапевт. Як почуваєшся? Сьогодні тобі як?
Тож він допомагає школярам з їх проблемами у цій сфері, які бояться звертатися до спеціалістів. І, звісно, заробляти на цьому. Тобто це головна мета цього аматорського клубу підтримки, яку Мейв запропонувала. Пам'ятайте, краще завжди звертатися до спеціалістів, а не до якоїсь гадалки чи підлітків. І те, як про свої сексуальні проблеми говорять школярі, підлітки, виглядає доволі усвідомлено.
Волосся на лобку припре, я його тільки зголю, а воно знов росте. Я як росомаха.
І що ти тепер відчуваєш?
Тому що в такому віці зазвичай більшість все ще сміються при згадці геніталій чи однокорінневих слів. Але якщо враховувати меседж та ціль сюжету, то це логічно. Таке треба робити. І таке виховання мами круте.
Раптом захочеться наркоти, робіть це тільки разом.
Мам!
І наглядайте один за одним презервативи.
Не треба, дякуємо. Бувай.
І тут, звісно, Отіс користується тим, що його мама сексолог та робить записи з її прийомів. І він допомагає підліткам, тим самим сам соціалізується та здружується з Мейв. Улюблена частина серіалу – це герої, тому що не тільки головні герої чудово прописані, але й також і другорядні. Вони мають свою життєвість та історію. У серіалі величезна кількість різноманітних героїв. Величезна. І кожен унікальний в своєму роді, та всі по-різному поводяться. Нема стереотипного поганця, однолінейної mean girl, аутсайдерки, яка занадто емо, щоб мати друзів, та картонний друг гей, що існує тільки з боку перепьоку та веде себе як клоун. І так у серіалі є стереотипний темношкірий гомосексуал, при тому найкращий друг головного героя гетеросексуала, проте саме на цьому і закінчується його стереотипність. Про нього ми ще поговоримо далі. Навіть так звані антагоністи, в них є пояснення, чому вони стали такими, якими вони є. Тобто у вас не вибухають мізки від відсутності зв'язку та мотиву героя. І до них ставляться як до людей, яким потрібна допомога. На початку серіалу я просто ненавиділа героя Адама за те, що він справжній аб'юзер, він жорстокий булер. Але нам показують його сім'ю, як вона до нього відноситься. Знову ж таки, є причина. Директор Гроф не просто поганий батько, він суворий до сина, тому що його власний батько булив його в дитинстві, і на цій почві виховання він передає свою травму сину Адаму, тому що сам не навчився, як це пропрацювати правильно. Тож стає зрозуміло, чому Адам такий. Під кінець першого сезону навіть починаєш співчувати його герою. Цей серіал також вчить емпатії та розумінню. А ще мені подобається, що тінейджери схожі на тінейджерів. Так, їх грають уже дорослі актори, проте вони поводяться, розмовляють і доволі виглядають як учні старшої школи, ну по більшості. Це не випадок з серіалом Рівердейл чи Ейфорія. Хоча я не впевнена, як зараз виглядають учні старших класів. Розберемо головних героїв. Отіс Мільберн. Він головний протагоніст серіалу. І про нього якось багато і не розкажеш. Може, це і зроблено навмисно. Він простий хлопець, наскільки це можливо. Але навіть з цим автори чудово впорались. Отіс типовий підліток, який намагається зрозуміти та вирішити все лайно навкруги, як і більшість героїв, by the way. Але ми по більшості бачимо саме його шлях і як йому нелегко. Отіса грає актор Ейса Баттерфілд, якого я вважаю недооціненим актором нового покоління.
Хоча й почав він кар'єру доволі маленьким. Отіс намагається вияснити свою сексуальність, але щось ментально його стримує, коли стосується цієї теми. Те, що його мама сексологиня, ще не означає, що йому повинно бути легко говорити на цю тему. Тобто в нього фобія. Він знає багато про секс, тому що його мати секс-терапевтка, і цим він допомагає підліткам. Проте, коли стосується саме його ситуації, його проблеми, він не може пояснити, в чому справа, і не може собі допомогти. Отіс доволі нейтральний герой. В ньому немає чіткої думки про когось чи щось, і його не помічають інші. Але при цьому він хороший хлопець. Він не конфліктний та чуйний, проте незграбний, коли мова йде про стосунки між людьми. Отіс розумний, але коли з ним розмовляє людина, яку він не знає добре, він втрачає якийсь зв'язок з адекватністю та панікує. Але це не каже, що він якийсь недалекий та глупий. Це працює як комедійний момент. Хоча от з коханцями мами він розмовляв доволі впевнено.
Тебе, типу, передчасна криза середнього віку?
Отіс.
Мамо, він мотоцикліст.
Якщо хочеш, можу тебе покатати.
Але навіть будучи чудовим нейтральним хлопцем, не означає, що він ідеальний. Отіс доволі багато думає про себе, такий таємний егоїст. І в цьому є сенс. В нього не так багато людей поряд, на початку це тільки мама та друг Ерік. Він ні з ким іншим не спілкується, навіть з батьком по скайпу. А тепер поговоримо про Мейв Майлі. Мейв справді крутишка, і про неї є що розповісти. Мені подобається, як автори перевернули кліше про сильну strong героїню. Не те, щоб вона не сильна тут, але в серіалі використовують інший спосіб показати, що саме робить її strong female. Голлівуд роками вкорінював думку, що strong та впевнена в собі героїня повинна бути грубою до інших без причини. І це все, що є в характеристиці цієї жінки. Тож Голлівуд нам намагається продати ідею того, що бути грубою та впевненою – це одне і те ж. І це дуже тупо. Через Мейв автори сексуальної освіти явно тролять цей стереотип. І вони насправді використовують це для створення її персонажки, але роблячи це розумно. І під цим я маю на увазі, що Мейв максимально груба girl. Вона ненавидить всіх, і всі ненавидять її. І їй це норм. Але серіал дає нам чітко зрозуміти, що вона просто грубіянка, яка всіх ненавидить, і не вибачається за свою поведінку. Нам показують її історію та чому вона така, яка вона є. Проте це не змінює той факт, що вона відноситься до людей як до сміття.
Якщо розпатякаєш, я тебе вб'ю. Я маю сокиру і знаю, де сховати труп.
Наче вона нічого не може з цим поробити і не знаю, чому саме так себе веде. Наче кожен раз, коли з нею хтось намагається поспілкуватися, вона повинна відповідати грубо.
І це важливо, тому що весь серіал вона працює над собою та вчиться не бачити всіх поганцями та давати людям шанс. Так і їх відносини з Отісом розвиваються. Коли нас знайомлять з Мейв, вона одиначка, така вовчиця сама по собі. Ні друзів, ні близьких, і вона живе у трейлері та не має ні копійки, щоб за нього заплатити. Єдиний зв'язок, який в неї є, так це секс з Джейсоном. Джейсон же намагається показати їй, що він проста людина та хоче зв'язати з нею щось більше. Мейв не цікавлять люди, які не мають якоїсь користі для неї. Якщо від тебе немає ніякого сенсу, то ти незнайомець. Вона буде ігнорувати та робити вигляд, наче ви ніколи не зустрічались. Так як вона і зробила з Отісом. Як тільки вона відчула, що з нього можна зробити швидкий заробіток, то проявляла до нього увагу. Вона з легкістю ним маніпулювала, щоб отримати своє. А ще вона постійно його булить, навіть не у дружній манері. І через те, що Отіс скромний та боїться її, він піддається Мейв. Він не знає, як постояти за себе. Але якраз таки завдяки Отісу вона стає добрішою та спокійнішою. Вона навіть погоджується на стосунки з Джейсоном. І ми дізнаємось, що Мейв може бути навіть доброю і щедрою. Її груба персона – це захисний механізм від осуду та кривдників. Так, не всі такі, але вона не хоче розбиратися, хто хороший, а хто поганий, і витрачати на це час. Мейв бідна, і через це вона звикла, що вона є причиною для осуду, тому вона всіх тримає осторонь. Їй треба бути жорстокою, щоб вижити. І не забуваємо, що Мейв підліток, вона не може багато заробити. Вона розумна дівчина, яка за гроші робить твори учням, проте вона не париться за оцінки, тому що в неї складне життя, і їй ну, ніколи думати про навчання та про те, як завести друзів. Але з часом вона бачить світ інакше, і те, що вона з Отісом не такі вже й різні. Вона вперше не відчуває себе одиначкою і відчуває симпатію до Отіса. Пізніше їх ще зблизила ситуація з клініку, де Мейв робила аборт, а Отіс її підтримав і не осудив, і взагалі здивувало її його просте ставлення до цієї ситуації. Отіс взагалі не той, хто осудить, він приймає всіх, якими вони є, навіть бісячого на початку Адама. На початку дуже цікаво спостерігати за розвитком відносин Мейв та Отіса. Це так по-справжньому здається, кожен зі своїми страхами, своїми упередженнями, але їх прив'язаність один до одного тільки зростає. Хоча ці надії розбивалися кожен сезон, і у третьому сезоні, коли Отіс чомусь почав зустрічатися з Рубі. Емма Макі, вона дуже талановито зіграла свою героїню.
Ерік Ефіон. Ерік та Отіс з раннього дитинства дружать, і тому вони наче соулмейти, яких ніхто не помічає у школі, наче вони привиди, але в них є відмінність. Отісу подобається бути цим привидом-невидимкою, коли Еріку навпаки, він жадає уваги, він просто хоче бути собою, бути голосним, яскравим та таким екстра.
Перепрошую.
Він знає, що він трохи дивний, але йому це подобається. Він хоче стати популярним, щоб люди дізналися, який він насправді. І так, він сексі гей-друг, проте це не єдина якість його особистості. Ерік дуже людяний та реалістичний, а не просто карикатурний друг гей, що постійно шуткує відверті жарти, в яких немає сенсу. Та й він не залежить тільки від Отіса. Він займається і своїми справами. У першому сезоні нам розповідається непроста історія взаємозв'язку Еріка з його батьком, який приймає його орієнтацію, навіть будучи вихованим у іншій культурі. Проте він не бажає, щоб Ерік це показував яскраво. Ну, знаєте, як ці фанати традиційних цінностей, будьте ким хочете, але не виходьте на вулицю. Тому тато Еріка і боїться того, як люди будуть сприймати його сина. І його страх, на жаль, підтверджується в одному з епізодів. У другому сезоні Ерік навіть їде до родичів у Нігерію. Шуті Гатва впорався на відмінно. А взагалі всі герої круті. Ерік та Адам виходять із шафи в дуже різних темпах і рівнях вираження. Але, якщо чесно, мені не подобались мутки Адама з Еріком як до камінг-ауту, так і після. Джексон хоче у всьому бути неперевершеним, тільки заради похвали його матері. Та розуміє, що він робить це не для себе. Лілі боїться, що якщо розкриє свої дивацькі захоплення, то ніхто не покохає її такою, якою вона є. Еммі мила дівчина з низькою самооцінкою, яку навіть не питали, що вона хоче сама для себе. У другому сезоні вона переживе домагання в автобусі, і цю травму вилікують її подруги-дівчата, які її спільно та сильно підтримали. Дуже сильний момент, і через сюжетну лінію з Емі навіть зробили автори більше, ніж це намагалися зробити автори серіалу «тринадцять причин чому». Як ви можете собі уявити, то сексуальна освіта розповідає про сексуальність та як вона впливає на життя людей в усіх його ком'юнітіс та в різних формах. Але це більше на поверхні. Насправді цей серіал більше про взаємозв'язок між людьми та як це може змінити особистість.
двадцять першого вересня виходить фінальний четвертий сезон сексуальної освіти. Ще взимку почали з'являтися одна за одною новина, що актори покидають проєкт після четвертого сезону. І вже тоді стало очевидно, що це буде фінальний сезон. Поговоримо про третій сезон. Що ж там відбулося у третьому сезоні та й взагалі яким він вийшов. Щодо третього сезону скажу, що я чекала на нього, тому що сумувала за цим вайбом та жартами. Проте після перегляду все відчувалося якось дивно. Для мене це як з третім сезоном дивних див, де наче той самий вайб, всі твої улюблені герої, але щось в ньому не так, наче щось не вистачає. Так і з цим третім сезоном. Якесь прокляття третіх сезонів. Цей сезон відчувається як не плавне та натуральне продовження історії, як було з другим після першого сезону, а серіал стає якимось довгим, наче його вчасно не завершили. По більшості, щоб залишитись крутим проєктом, треба вміти вчасно закінчити. Як, наприклад, Fleabag, а не як Supernatural. Окрім того, що сезон довго тягнеться, хоча в ньому всього вісім серій, в ньому купа героїв. І їх, на секундочку, сімнадцять. І це без другорядних персонажів. Прям якась гра престолів по касту. Я не жартую, давайте порахуємо. Отіс, Мейв, Джин, Ерік, Емі, Адам, Джексон, Кел, Майкл, Лілі, Ола, Якоб, Хоуп, Рубі, Морін, Вів та Айзек. Нагадую, і це без другорядних персонажів, що, до речі, теж мають немалу частину часу, як от мама Мейв, Рахім, Олівія, Анвар та Пітер Гроф. Дуже людяно. Через це втрачається лінія історії. Та й Ерік, який такий крутий був два попередні сезони, в цьому не зрозуміло, що взагалі робить. Він сперечається з Адамом, потім зустрічається з Рахімом, потім зраджує йому з Адамом, щоб бути з ним у кінці другого сезону, щоб в третьому, хай йому грець, зрадити Адаму з рандомним чуваком. Таке відчуття, що він почав існувати в якомусь іншому серіалі. Також Отіс якийсь не такий. Мені він все одно подобається, хоча це може через актора Ейса Баттерфілда, який його грає. Таке відчуття, наче його рішення неприродні, і він просто це робить, щоб його по сюжету привести туди, куди треба авторам. Я розумію, що так і повинно бути, але це відчувається, це виглядає примусово трохи. Та й без Еріка він якийсь скучний тип. Але не все так погано з героями. Адам дуже старається бути кращим, не тільки для інших, а й для себе. Адам прагне проявляти емоції замість насилля, коли щось його бентежить. Та й лінія його батька, Майкла Грофа, зовсім по-іншому змусила на нього подивитися. Він дорослий чоловік, який заплутався.
А от спостерігати за Джин у цьому сезоні якось нуднувато. Проте вона настільки неймовірна та гармонійна в цій ролі, що кожного разу я на неї дивилася як на мистецтво. Все інше вже не так і бентежить. Мені сподобалась Хоуп, головна протагоністка сезону. Щось типу сучасної Долорес Амбрідж. Це було навіть жорстко дивитися, як вона принижує учнів, щоб показати свою велич. Від неї була така цікава фраза, що всі перебільшують свою, своє я, свою особистість, свою важливість. Але виясняється, що саме інвестори змусили Хоуп щось таке зробити заради заробітку.
Так, я вас не підведу.
Тож це показує реальну картину, як люди на верхах закривають очі на відношення до учнів та вчителів, поки це їм приносить гроші. Але цей факт не прибирає з Хоуп ярлик злодійки. Хоча розмова з Отісом вийшла доволі таки чуйна. Мейв була крута перші сезони, але таке враження, наче її героїня ходить по колу кожного сезону. Коли ми її зустріли, то вона була така жорстка дівчина, яка нікому не довіряє, проте пом'якшується і розуміє, що мати людей поруч, яких ти любиш, це не страшно, і що можна їм довіряти та покладатися на них, і це нормально. Тобто вона починає розуміти банальні аспекти людських відносин. Але з кожним сезоном вона це робить спочатку, спочатку. Вона зблизилася з Отісом. Він єдиний підтримав її та тримав секрет про аборт. Вони сварились, але завжди підтримували один одного у важкі моменти. І поведінка Мейв мене дуже засмутила після того, коли Айзек видалив повідомлення Отіса, і реакція Мейв була така.
Я зробив це, бо хотів тебе захистити.
Твоя правда. Отіс мене не розуміє.
Це справді виглядає якось нелогічно. Ви стільки розповідали один одному, ви відчували якийсь спільний вайб, у вас є секрети, а ти кажеш, що не довіряєш йому. Ну, може, буває таке. Але при тому вона прям така супер best friends з Емі і довіряє їй. Не знаю, може, це проблема з Отісом все-таки. Не можна довіряти чоловікам. Джексон, який витратив весь другий сезон, щоб подолати свою тривогу та зрозуміти, що він хоче та не хоче робити в житті, через те, що його пушили його мами, і це все-таки закінчилось, було приведено до чудового висновку та фіналу у другому сезоні. Але в третьому сезоні він знову долає свою тривогу та намагається зрозуміти, чого він хоче від життя. Я розумію, що життя нестабільна штука, і це не робить серіал поганим, але спостерігати це у серіалі по колу стає якось нудно.
Ще Ола, у якої навіть немає чіткої лінії розповіді, вона просто, просто до всіх жорстока та груба. Кожен момент з нею одинаковий. Показують, як її дратують всі навкруги. А ще починає набридати ця любовна напруга між Мейв та Отісом. Вони явно грають з нами та тримають нас в тонусі, але це так довго розтягується. Не подумайте, мені обидва подобаються персонажі, але вже не так тягнеться воно добре, як перші два сезони. Тому що це виглядає ось так. Вони на початку на дистанції, потім вони зближуються. І щось стається, що вони знову далеко один від одного. І так і знову і знову по колу. Може і краще, щоб вони залишилися просто друзями. Тим паче Отіс зі своїми стосунками з Рубі виглядає дивно, але цікаво. В першому сезоні таке взагалі було б важко уявити. Правда, вона все ще відноситься до нього як до лайна, але Отіс розуміє, що це не через нього, а через її невпевненість в собі. Та це такий собі захисний механізм. Але Отіс доказав їй, що вона подобається йому така, яка вона є, а не така, якою вона думає повинна бути. Ну ви зрозуміли. Але відносини Отіса з Рубі так різко обірвалися, тому що автори хочуть нас мучити любовною темочкою Мейв з Отісом. Якщо вони все-таки будуть разом, то, мабуть, не треба було робити стільки сезонів і це так розтягувати. В ромкомах не треба чекати на це роками, тому що це один повноцінний фільм. Але якщо вони все-таки не будуть разом, то виходить все, на що стільки років чекали, все, що будувалося між ними, просто зруйнується. Не дивлячись на мінуси, це все одно кращий серіал у своєму жанрі. Його варто подивитися. Третій сезон трохи просів, але в ньому є й хороше. Як мінімум, фінал того вартий, особливо Адам на змаганні цуциків. Я дуже чекаю на четвертий сезон, щоб зустріти своїх улюблених героїв, і мені цікаво, що ж там вияснила Джин на тесті Д Н К. Дякую за перегляд та можете підписатися на мій телеграм-канал, щоб нічого не пропустити. Він буде у описі.